Правильних напрямків. Була така людина, Карлос Кастанеда, він дуже класну фразу сказав. Ця фраза звучить так. Люба задача, яка в тебе виникає, її треба доводити до кінця так, як то це остання задача, яку ти виконуєш. Остання. І я з ним згодний повністю, так як тобі потрібно доводити цю задачу як останню. Надо взагалі жити так, жити сьогоднішнім днем. Це не прям глобально так звучить, там, бухать, п'янствувати. Ні. Можна і побухать, поп'янствувати один день. Нічого страшного з цього не буде. Але суть в тому, що потрібно, коли ти йдеш на якесь діло, потрібно доводити його прям до логічного завершення. Доводити його до логічного завершення або не братися за нього взагалі. От проблема. Робіть все так, як відчуваєте, так, як хочеться, так, як чується, так, як бачиться, так, як звучить резонанс оцей внутрішній. Отак і робіть. Виконуйте оце все, свої бажання виконуйте, бо час не буде чекати, коли ці бажання почнуть, коли для них буде якийсь, блін, крутий час чи якийсь момент ідеальний. Да не настане той ідеальний момент, він ніколи не настане. Да, можуть бути моменти, коли ти реально втомився, коли, ну, втома в тебе така вже прям, ти не можеш встати з ліжка. І то тоді можна ще щось зробити. Лень – це така штука, вона поїдає, амбіції поїдає людину, унічтожає її. Але теж відпочивати треба, коли це є раціонально, коли це є чесним бути з собою. Бути чесним з собою в ці моменти, казати, я, ну, чого я йду, я втомився, чи мені лень, чи я боюсь, чи я не хочу йти в завтрашній день, мене не влаштовує оце все. Я не хочу бачити цей світ, наприклад. Да? Через то я не прокидаюся о 5 ранку. Я не бачу результату в завтрашньому дню, через то я не прокидаюсь в 5 часов ранку. Я хочу поспати довше. Тупо із-за цього. Це настільки дерьмо. Чому в дитинстві ми прокидалися якомога раніше, вставали, бігли, щось робили, потім згадували, що нам треба поїсти, прибігали, щось їли. І знову бігли, щось робили. Постійна зайнятость. Проблема в 21 столітті – це рабство і незайнятость. Тобто ти раб, а коли в тебе з'являються якісь моменти відпочинку, ну, я маю на увазі від роботи, То ти не знаєш, чим себе зайняти, так як або, ну, є варіант такий, що ти просто жорстко втомився і ліг спати, а як є, то ти не знаєш, де себе подіти, де ці 2 дня реалізувати. Ти вже думаєш про понеділок. Це дерьмо. Живіть. Живіть тут і зараз. Другого шансу не буде. Не дає шанси. А які дає, то їх треба замічати. Треба всі шанси, які є, які трапляються, брати. Неважливо, що буде в майбутньому, як повернеться доля. Доля повернеться найкращим чином. Брать все від життя. Те, що твоє, тобі треба забрати. В тебе є показники, в тебе є відчуття, на які треба реагувати, і це все брати кулаками, забирати своє, бути в гармонії з собою, поєднатися з собою, не виходити, не ставати в конфлікт з собою, бо конфлікт руйнує тіло. На власному прикладі я наблюдаю цей процес, що коли в тебе є внутрішній конфлікт з собою, він руйнує в першу чергу, менталка падає і руйнує тіло, і згубні звички вертаються, циклічність наступає, і це бред галімий. Не треба в цьому жити. Якщо ти відчуваєш, що ти годен і ладен щось змінити, то міняй, не жди, не буде. Спитай пенсіонерів, про що вони жаліють, спитай людей, які в лікарні, в реанімації, про що вони жалкують. Про те, що вони не зробили в молодості, в юності, в зрілості, в старості вже хочуть, но хочем, но не можем. Не допускать таке, от реально, блін, не допускать. Неважливо на думку соціума, ще там, які фактори вам нав'язують. Бред сивої кобили. Виконуй власні побажання, власні, твої власть, твоя в тебе. Все.